Трамвай номер 8 на 2 дні змінить шлях прямування. Рух трамваїв по проспекту Героїв Сталінграда на ділянці від розворотного кола вулиця Одеська до вулиці Морозова та по вулиці Морозова від проспекту Героїв Сталінграда до вулиці Мухачова буде заборонений з 9 години ранку до 16 години 13 та 14 жовтня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. На час ремонту трамвай номер 8 курсуватиме так: розворотне коло вулиця Мухачова, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, провулок Салтівський, Салтівське шосе, розворотне коло, 602 мікрорайон.